Доброго ранку, рідний наш дім! Доброго ранку, друзям усім! Вправо, вліво повернусь, усім навколо посміхнусь. Діти, сьогодні ми з вами будемо розмовляти про щось дуже цікаве. А про що ви дізнаєтесь, якщо відгадаєте загадку? Хоч не солодкий та дуже смачний, хоч невеликий, проте дорогий. Сядемо обідати, він на столі. Люблять його і дорослі, і малі. Так, діти, це хліб. Звідки до нас приходить хліб? Ви дізнаєтесь, якщо відгадаєте загадки. Ходить полем з краю в край, ріже чорний коровай. Що це? Так, трактор оре землю. А хто працює на тракторі? Тракторист. Люди сіють зерно весною і дбають про те, щоб посіяти його в сиру землю за допомогою сівалки. Коли зерно проростає, його поливають дощі і гріє сонечко. А про що ця загадка? Золотий та вусатий, в ста кишенях сто маляток. Колосок. Ось таке поле влітку. Спочатку зерно буває зеленим, а потім достигає і стає жовтим. А коли збирають хліб? А давайте подивимось, яка ж сільськогосподарська техніка допомагає людям збирати зерно. Комбайн молотить зерно і висипає у велику машину. Далі зерно везуть на млин, там зерно перемолюють на борошно. Потім борошно везуть на хлібозавод у спеціальних машинах. А з борошна що роблять? Білий хліб, житній хліб, батон, булочки, багет, круасани, ватрушки, печиво, крекери. А ще з борошна роблять пиріг, пряники, рулети, кекси, пончики, пиріжки, бублики, лаваш, різні види макаронів. Розглянь та назви страви з борошна. Діти, а зараз ми з вами намалюємо колосок, але спочатку зробимо пальчикову гімнастику. Землю впало і тягтись до сонця стало. Дощик землю поливав, а росточок підростав. Він до сонця потягнувся, колосочком обернувся. Щоб намалювати колосок, нам потрібно пензлик, стаканчик з водою і фарба. Набираємо жовтий колір і згори вниз малюємо, це буде стебло.
Це лінії.
Потім домалюємо зернятко. І нарешті малюємо листочки, теж жовтого кольору. Можна ще намалювати на кожному зернятку тоненькі смужечки, як вусики, для нашого колоска. Діти, я впевнена, у вас вийшли чудові колоски. Надсилайте свої роботи.